А, Трускавець. Йшов дощик, зараз він трошки припинився. Бачите, ще трошки-трошки снігу залишається. Красень бювет. Аптека оптових цін. Праворуч кришталевий палац. Весна. Будується новий торговий центр. А ми підемо трошки до гори. Я знаю, що є глядачі, які дуже-дуже полюбляють цю стежечку до Молдови, до Батьківщини, до Південного. Але тут вам покажу кілька моментів. Бачите, дерево впало. Так впало, що аж завалило парканчик біля бювету. Ну, ніхто не постраждав і, на щастя, не постраждав і бювет, а постраждав тільки парканчик. Могло бути значно гірше, якби дерево було більше. Ну, це до теми, чому аварійних дерев треба все-таки позбавлятися. Бо можуть вони наробити біди. А тут ще раз. Бачите? Був парканчик. І не стало парканчика. Це всього-навсього одне дерево. От воно. Залишок його. Стовбура. А ми йдемо від бювету сходами до гори напрямку до Молдови, Батьківщини. Ну, в принципі, до Кристала так можна ходити. Правда, коротша дорога отут вниз. Ти біля Кристала. Кілька слів про ці санаторії. Мабуть, це три найбюджетніших санаторія Трускавця. Якщо ви мене спитаєте, які найбюджетніші, вони плюс-мінус на одні гроші. Що Молдова, що Кристал, що Батьківщина. Також ці санаторії відомі тим, що в них ще можна отримати путівку. Не зовсім безкоштовно, але не за повну вартість. Ну, влітку ці санаторії більш-менш наповнені. Ціну проживання озвучувати не будемо. Думаєте, ви на той момент, на який захочете їхати, чи дізнатися, ви самі легко дізнаєтеся ціну, тож самі розумієте, в лютому ціна одна, в березні вона вже інакше, а влітку ще інакше. А іноді сам санаторій, я з таким стикався, сам не знаю, яка в них буде ціна навіть влітку, станом на лютий. А більше ж людей цікавить ціна влітку. Але як би там не було, Кристал, Молдова і Батьківщина, ціни не будуть найдоступніші. Ну, тобто станом на зараз Кристал це навіть від вісімсот гривень, плюс і пільги для пенсіонерів.
В усіх цих трьох санаторіїв можна не тільки відпочивати і проходити лікування. Ну, там є купа-купа наборів процедур, масаж. Басейн є тільки в Молдові, ну але ходити в басейн в Молдові, там не басейн, там цілий спа-центр є в Молдові. Ходити в нього можна, проживаючи будь-де. Не обов'язково жити в Молдові, щоб ходити в Молдову в спа. Ну от, наприклад, поруч Ріксос Прикарпаття знаходиться, справді Ріксос Прикарпаття поруч. То в спа Ріксос Прикарпаття, щоб потрапити, треба жити тільки в Ріксосі. Зі сторони вони не приймають людей. Молдова з задоволенням приймає. Можна прийти. До речі, окремо ще колись розкажу про спа. Нас просили про басейни, ми вже почали цікавитися темою басейнів. Де є басейни, довжина, скільки коштує, ну і плюс спа. Це можна разом оглянути. З переваг. Ну, як на мене, переваг цих санаторіїв, що вони знаходяться відносно недалеко до бювету. Ну, для когось це може бути далеко, але насправді тут до Молдови йти десять хвилин. Я не думаю, що десять хвилин пішки, ще й через парк — це довго. Це недовго. Плюс ти отакою, бачите, стежечкою. Автомобілі тут не їдуть. Пішохідна паркова зона. Тут навіть от в таку пору, як зараз, лютому гарно. А уявіть собі тут як гарно влітку. Чи навесні, коли все цвіте, або восени, коли жовте листя. Або навіть взимку, але просто в іншу зимову погоду, коли взимку просто сніг лежить. Як на мене, одне задоволення йти цією стежечкою. Вона праворуч, головна алея парку. Ми дійшли саме до того місця, де колись були туалети, лавочка для закоханих внизу. І матір Божа, там потічок тече. Трошки вище спортивний майданчик. Недавно відкритий і озерце. О, а бачите, зараз ми чуємо дзвони в церкві. Я думаю, вам чути дзвони в церкві. Кілька слів про погоду ще. Погода найближчим часом буде відносно тепла. Будуть дощі, трошки вітряно, але тепло. Цікаво, що тут люте, яка зелена трава. Тобто, скоріше навіть аномально тепло, бо прогноз показує, що до кінця тижня може бути і плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Потім традиційно стане холодніше. Ще такого не було, що на початку лютого стало плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Потім так тепло-тепло було і не похолоднішало.
Тепер кілька слів про самі санаторії. Ну, стан кімнат там радянський. Насправді, що в Молдові, що в Кристалі, що в Батьківщині. Можливо, Молдова найновіша із цих трьох санаторіїв. Але в Молдові там є свої, там є свої приколи з балконами. <laughs> Хто жив, той зрозуміє мене, про що йдеться. В Батьківщині в кожній кімнаті балкони зручні, в Кристалі теж. Але ремонт трошки старший. Не таке нове, як в Молдові. Також, хто особливо на верхніх поверхах в цьому санаторіях буде проживати, просто неперевершений вид. У нас є відео з верхніх поверхів Кристала, Дрогобич, видно, Борислав. Не треба ніяку гору, ніякий оглядовий майданчик виходити. Видно весь Трускавець. Я кажу, не то, що весь Трускавець, Дрогобич, Борислав. Видно, як лижники на Буковиці спускаються в зимову пору. Такий самий вид буде з Молдови, а з Батьківщини вона трошки нижча. Можливо, не так добре все буде видно, але теж буде видно. З Батьківщини теж гарний вигляд. От ми підійшли. Бачите, це прямо південний санаторій, а справа з'явиться Молдова. Якщо б йти до Кристала, просто треба направо повернути і вийти до Кристала. Ну, але вже казали, до Кристала краще йти іншою стежкою, більш такою головною. Ще який мінус, до речі, території біля Молдови, біля Батьківщини, що тут, де ми йдемо, ну зараз то ми йдемо, а як тільки стемніє, а взимку ви знаєте, коли темніє. Взимку темніє, буває година п'ята, пів п'ятої. От в зимову пору і в літню тут нема освітлення. Тобто, якщо ви йдете тут годинка п'ята вечора, взимку тут просто темно. Темно, нічого не видно. Тому треба просто знати, як іти. Це з мінусів. З плюсів чисте повітря. Поруч парк. Ще з мінусів. Тут поруч нема магазинів. Ну, якщо вони вам потрібні. Якщо вам не потрібні магазини, ну або якщо є автомобілі, можна під'їхати будь-який інший автомобіль, а не йти, а не йти пішки. Тож тут найближчий магазин — це туди праворуч. Сільпо в Т К С. Ну, я так думаю, що до нього буде найближче.
Так само в цьому райончику тут не дуже з кафе-ресторанами. Тож була Трускава, вона закрилась. Йо-майо не працює. Теж на горі справа біля кристала не працює Анна. Та й там біля Анни ще було не працює, це південний. А, це справа Молдова. Є трошки далі Трембіта. Трембіта працює ще. В Карпатах теж Гаржда не працює. Але не всі ж їдуть в Трускавець, щоб ходити в магазини і в ресторани, правда? І в Молдові, і Батьківщини є своя невеличка територія, огороджена, бачите, брізки. Ну, можна на цій території відпочивати. Можна в парк виходити. О, це ліворуч південний. Колись був магазинчик, цей так званий жовтий магазинчик, всі таки називали. Зараз він не працює, не працює вже. Там, мабуть, чотири роки не працює. Ну, то, що я пам'ятаю, що чотири роки він точно не працює. Справа Молдова. У нас є багато відео з Молдови, території Молдови. Навіть недавно ми заходили, так що все було засніжено в Молдові. Тому зараз ми дуже оглядати не будемо докладно. Зайдемо, покажемо, от вона Молдова. І підемо трошки далі до Батьківщини. Це Молдова. Йдемо Батьківщина. Південний. В кадрі. А у всіх цих санаторіях станом на зараз є якась кількість людей, важко сказати. Чи це багато чи мало, як на мене це нуль. Але хтось вважає, що двадцять людей в санаторії це дуже-дуже багато. А, прямо Батьківщина. Дощ знову посилюється. А як залиє камеру, знову змушені будемо припинити зйомочку. Поки що йдемо. А, Молдова. Парковка порожня Молдови. Ну, та парковка для відпочиваючих, мене порожня. Є парковка для персоналу, там, там звичайно, є автомобіль. Що, підемо по болоту? Та підемо по болоту, а що робити? Ми заради вас і в воду лізли холодну, і на водоспаді падали, по болоту ходили.
Оце так, якщо уявіть собі зараз. Як зараз тут іти, а, наприклад, стало темно. А освітлення тут, нагадаю, немає. І навряд чи. Як стане темно, тут дуже приємно буде йти, та отак тут поруч з такою ямкою, от в цей санаторій. Молдова. Поруч видно Ріксос і поруч видно якраз спа Молдови, про яке ми розповідали вам. Дощ, калюжі, калюжі, дощ. Фонтанчик. Фонтанчик теж наповнився завдяки дощику.